Купувати питну воду, щоб приготувати поїсти, і збирати дощову, аби помити посуд. В таких умовах живуть мешканці 12 будинків першого санаторного провулку. Люди кажуть, проблеми з водопостачанням тут вже багато років, але 3 тижні тому воду перекрили зовсім. Мешканці провулку звертались у міську раду і водоканал, проте це не дало ніякого результату.
Боже, я съехала вообще на съемную квартиру. Съехала, забрала отчима 87 лет и мать 78 лет. Потому что 3 недели мы сидим без воды. Инвалиды первой группы. И с 23 числа мы сидим все без воды. С 23-го. Написали міськвиконком, написали на ДБОя, написали на водоканал. Но это все безрезультативно. Нам говорят, когда будет, тогда будет. И все.
Жителі розповідають, змушені набирати дощову воду або носити її з найближчих колонок і колодязів.
А вот так мы собираем эту воду для того, чтобы хотя бы помыть посуду и помыть пол. Вот так в мисках, в тазах, в емкостях.
За словами мешканців, їм лише двічі за 3 тижні підвозили питну воду, та й тоді, коли нікого не було вдома.
Сюда два раза приезжала водовозка. Первый раз, когда первый прорыв был. И после этого еще раз привозила бочка воду, ходил водитель, предлагал набирать воду.
Тогда, когда никого не было.
Это позавчера было.
Позавчера.
Да.
Когда все на работе, никого нету.
Когда все на работе.
У міській раді кажуть, трубу не можуть замінити, бо поруч проходять газові мережі.
Там просто Житомиргаз не дозволяє виконувати роботи механічно. Треба 100 метрів труби міняти. Якщо 100 метрів труби міняти вручну, це треба весь водоканал поставити, щоб вручну копали. От. Ми зараз знаходимо якесь компромісне рішення. Це рішення буде знайдено, чи з Житомиргазом домовимось, чи прийдеться інший тоді коридор технічний шукати.
Допоки чиновники шукали вихід із ситуації і намагались прийти до якогось спільного рішення, люди все рівно залишалися без води. Станом на ранок 16 вересня вода з'явилася і тоненькою цівкою потекла з кранів.